Так, голуби вже підійшли до посадочки. Ось вже червоний. Бачите, я думаю, може сяде вже? Чи ні ще? Ось. Ось червоний. Ось основна стайка підійшла. Оці дикарі, ви бачите, воно, захватили одного, дивіться, воно піде <laughs> за ними чи ні? Ага, ні, роздивився, що то не мої. Да? Бачите, як буває. Стая прямо через стаю пройшла, один зацепився за ними, теж крильми почав стукати воно. Так, ось основна стая сідає. Ну там зверху трошечки, трошечки верхній. Там трієчка. І он двійка ще трошки їх знесло, мабуть. Так, ось вони всі тут. Ось вони всі тут. А червоний ось ніяк сісти не може. Знов готує собі площадку і ніяк не нагріє її. Ніяк не вирішить, куди ж його ноги свої причепить. За що вхопитися? А ну. Це у нього вже третій прийом. Ось вранішній політ. Сядеш ти на провода, до речі, ні разу не сідав. А ну це хто такий? А, ось ще один, дивіться. Ось цей корабель. Він там на сусідній хаті сидів. Ось. Ні, ні, це голубочка. Це не корабель. Голубочка зеленохвоста вон прилетіла. Сиділа на сусідній хаті. Так, все, червоний сів он. Червоний он сів. Червоний дома. Ну все. Так. Ні, вітер добрячий, ви знаєте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 12 і 3, 15. Ну, все правильно. Цей сів червоний. Було 16. Залишилось 15 у небі. От в такий вітер, таку погоду і можна так тренувати, накачувати їх трошечки. Накачувати їх. Так гарно ними кидає. Нічого, нічого, нормально, нормально. Якщо так пару днів такий вітерець буде, то вони добре підтренуються. Воно, ви бачите, стріляють. Дивіться, от бачите? Оце стерво пролетіло ось біля них. Вони вже стріляють. І вони вже стріляють. Придавило їх. Вони на хату надходять, розкриваються, трошечки їх вверх підкидає.
Потепліло сьогодні, так що я сьогодні пайку трошки їм уріжу. Трошки потепліло. То коли було холодно, я вже достатньо даю їм кукурудзи. Бо перші холода це не то, що там уже холодно надто, а перші холода, воно, знаєте, на <clears throat> контрасті, то дуже вони, так як і ми. Перші холода трошки так переживаємо, трошки так вжимаємося. Треба претерпіти, поки не пристосуємося. До речі, це літун, я вам скажу, оцей ось. Чи ні? А, ні, ні, це один на два. Ні, ні, ні. Це синій поки не літун. Ні. Це синій поки не літун. Так, добре. Так. О, кремачка тут. Треба мені поміняти камеру. Ой, камеру кажу, батарею поміняю, бо батарея сідає. Зараз батарею поміняю і вийду. Так, я вже на місці. Я вже на місці. Ну, скільки? <clears throat> Півтори хвилини мене не було. Нічого, змін немає ніяких. Все, виключаю паузу. Так, що помінялося? Посідали деякі, тому що ось ще один сідає ось. Цього чима вже посаджу, бо тих я не садив. Відволікався, не садив я тих. Але в небі залишилося 3, 6, 9, 10. Ну, це все п'ятий сідає із тої стайки, що була вгорі. Голуби не високо, вони й не мають бути високо. Вітер сильний. Не мають бути високо. Ну, скажу так, не бажано, щоб вони сьогодні були високо. Тому що сьогодні високо забратися, там вітер дуже великий. Все може бути. Так що нехай вони трошечки будуть так берегти себе і мої нерви бережуть. Так, поки що так. На горизонті дивився, ястребів немає. Нікого немає. Всі зеленохвості сидять вже давно. Всі сидять давно зеленохвості. Так що. І в такому ж алгоритмі вони надходять, трошки відкривають і трошки їх піднімає вгору, знову зносить. Ну, це така типова картина. Гонщики це знають добре. Так що отакими. Єдиний плюс — трохи тренування. Крилишки потренують свої, трошечки вони розімнуться. Хоча тут залишилася вже команда тих, що більш-менш в формі. Ті слабаки, яких ми трошки потрясли, вони вже посідали, вон там сидять. На проводах сидять, вон там. Ось тут сидять на вольєрі, вон там сидять.
Так що так, маленька розминка не помішає. Так, по дереві 25, поки небо дає добро. Поки небо дає добро. Ось. Поки небо дає добро. Ну, скажу вам чесно, я з таких польотів ще серйозних ще не бачив. Щось таке було схоже, але ні. Ще серйозних польотів таких, щоб я таких передбачуваний, запланований, яким я знаю, що зараз підкину, вони піднімуться, я отримаю якусь там насолоду, таких польотів ще не було. Такі тренувальні. Ну, відмажуся. Ще, до речі, птиця не дуже в формі. І кормлю їх однаково всіх. Кормлю всіх однаково. Тут у гонному відділенні, ну, можливо, не знаю. Можливо, штук 25. Можливо, штук 25. Оце ті, що в мене до весни мають мене радувати. Тут гонному 25 залишилось. З них десятка ось є, а 15 треба ще трошки їх розганювати. І до весни ще ого. Ще добре 4 місяці аж до квітня місяця, щоб. Я маю на увазі, щоб там перші появилися. Квітень, травень. Ще далеко, так що треба стайку якось так розрахувати, щоб вона мене політала до нових голубят 25-го року. Так що треба трошки оглядатися. Так, прийшов сокол. Так я дочекався. Прийшов сокол. Забере зараз щось. Зараз що забере. Ні, не забрав. Не забрав. Треба відлякати, ви знаєте, тому що цього я не піймаю на провода, а горя наробить. Ось іде, дивіться, дивіться, як він іде. Як його відлякати це, а? Він що, мене почує? Чи він мене послухається? А голуби вгорі, воно 5 штук вгорі. 5 штук посадив. Ось голуб доходить додому. Стріляє. А там 5 штук вгорі.
Зараз, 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 зараз я. Не бачили? Треба мені сісти. Ось ще йде голуб, бачите чи ні? Ось два. Там вгорі я бачу один, два, три, чотири, п'ять, шість вгорі я бачу. Ось він йде. Десь сюди йде, на кого він йде, я не знаю. Зараз я піймаю його, зараз, зараз. А, там два голуби. Атака йде. Зараз не можу сфокусуватися, йде атака. Поки не піймав. Да що ж це таке? Ага. Ще голубів піймав. Стоп, де він? Де він? А що ж таке? Знаєте, дуже непросто зараз. Бо високо. Ай! Ай, погано показую, знаю. Все, голуби прямо стріляють додому. А він потихесенько, потихесенько воно. Воно. Бачите, що витворяє? Ох, як цепко ловить, йолки-палки. Ох, як цепко ловить. Ій, взяв. Взяв. Дуже далеко взяв, ви знаєте, дуже далеко взяв від мене. О, другий налетів. Що таке налетіло на нього? Яструб налетів на нього. Ох, як далеко, йолки-палки. Подивіться, що робиться. А що це означає? Дивіться, що робиться. Ви бачили? Чи то другий яструб, чи то другий сокол підлетів до нього. Я забираю в нього здобич. Не бачу, вони там впали за лісом. Впали за лісом. Сьогодні мінус один точно. На очах все я бачив. Все зафільмував документально. Сьогодні мінус. Чуєте, який вітерець ось? Сьогодні мінус один. Кого ж він забрав? Ну, я виясню, я знаю. Ось вони тільки позлітаються, я зразу виясню. От вам і зелені, бачите, політали, сіли. А літуни віддуваються, будь ласка. Так. В небі було тоді шість, мені здається, да, я так сказав. Ось один тут ось, один чуть вище. Один чуть вище, там воно, два. Значить, третього забрав. І три має бути десь в небі. І три має бути в небі. Ох, як він цепко ловив сьогодні, йолки-палки. Значить, голодний. Буває, він прилітає так. Трошки так потренується, пограється. Так, це що за голуб?
Так, знаю, знаю, це такий. Так, а другий, воно, стріляє туди, воно. Бачите, вверху воно. Над ним. Так, треба класти. Зараз при посадці я буду всіх їх розшифровувати, буду зараз взнавати, де хто, і побачу. Ну, я знаю, узнаю, кого забрав. Узнаю, кого забрав. Це він або синій по вилках пропав якийсь, або кримак півхвоста, або сплошна там голубочка є. Ви знаєте, я не бачу. Небо вже звільнилося, так, вже можна. Летіти вже можна. Так, ага. Ага, бачу, це сідає 52-й. Синій 52-й сідає, молодець. Вижив, дякую тобі. Оце щось схоже. От почерк кримачка, це я не скажу. Почерк кримачка півхвоста. Я щось називаю кримачка, мені наче це вона чи ні? Наче да, да? Дивіться, як сідає. Бачите, ге? Ге, непородно, да? Некрасиво? Некрасиво. Некрасиво, непородно. А після такого ось драйва, бачили, що робилося в небі? Ви що думаєте, що вони тут будуть мені демонструвати? Так, щось іще ось, по-моєму, ось іще щось бачу. Да, по-моєму, я щось бачу, щось іде. Зараз попробую підтягнути. А, ёлки-палки. Всі тунеядці сіли, а цар літуні буде забирати, да? Так виходить? Ось, ось, ось піймав. Да, це наш голуб. Це голуб наш. Що вітер сильний, бачите, що? О, чуєте, який вітер, що виробляє? Да, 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 це наш сюди гребе. Нормально, нормально. Він прижався, дивіться, далеченько він. Прижався, сюди тяне. Ще нема двох. <clears throat> Стоп, ось, по-моєму, ще один йде. Да? Чи що це таке? Я вже запутався. Не сідав вже ніякий при мені, чи сідав? Воно, гляньте, що, раз, яка підлітає, і вона зразу ж. Да, це кримачка. Це кримачка півхвоста. Да. А, правильно, сів, 25-й сів, все правильно. Ось кримачка, дивіться, що нарізає. Бачите, що робить? Так, сів. І я бачу, о, ще є, є всі. Один, два, три, чотири, п'ять, правильно. І що це понесли? Є, всі, всі на очах, всі тут.